Усім, усім просто величезний привітик. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D. Я рада вітати кожного з вас на своєму новому відео. І в сьогоднішньому відео ми будемо з вами говорити про тему, яка є болючою навіть для мене. І в першу чергу я знімаю це відео, щоб нагадати собі, через те, що я це дуже часто забуваю, а саме чому, коли ми щось хочемо, коли ми ставимо собі щось за ціль, хочемо чогось досягнути, до чогось дойти, щось запровадити в наше життя, ми це робимо, робимо, а потім перестаємо робити. Чому ми не доходимо до нашої кінцевої точки, чому ми зупиняємося? Це відео я розповідаю з мого досвіду, чому в мене так стається, і нагадування, так якби в першу чергу собі, що робити, щоб цього уникнути. І так, дуже часто, коли я собі ставлю щось за ціль, коли я, наприклад, хочу більше чогось не робити, чи коли хочу щось робити, кудись ходити, щось не думати, чи щось думати, я це роблю, роблю перший час, перший там день, перші пару годин, а потім я це просто забуваю. Просто-напросто забуваю. Я просто вертаюся до своїх старих патернів поведінки. Що я маю на увазі? Розповідаю детальніше. Наприклад, ви захотіли більше не думати погано. Ви захотіли, щоб ваш мозок був наповнений всякими позитивними думками, позитивними, не знаю, афірмаціями, а потім сталася якась тригерна ситуація в вашому житті, і все. Вас все вискользнуло, вам вже не треба ніяких позитивних думок, ви звернулися до старих патернів поведінки. Через те, що у вас вже є звички, у вас вже є в вашій голові щось закорінене, що ви пам'ятаєте, що ви вже робите на автоматизмі в певних ситуаціях. І тому, коли у вас сталися якісь там тригери, в яких ви, коли опиняєтеся, ви дієте певним чином, звісно, для вас буде важко перевернутися і йти до своєї цілі, треба буде зусиль. Але через те, що ми забуваємо, просто, да, просто через те, що ми забуваємо, ми забуваємо до цього йти. Тобто, якщо в нас є якась ціль, нам потрібно на ній тримати фокус. Якщо в нас є якась мета, запровадити щось у нашому житті, щось змінити, потрібно на цьому тримати фокус. І саме тому дуже багато успішних людей кажуть, чи писати там зранку собі десять цілей, які ви хочете, чи писати собі мудборди всякі робити і дивитися на них щоранку, чи в Пінтересті собі надихн-, надихатися, чи шпалери ставити. Просто через те, щоб ви тримали фокус на своїй меті. Просто через те, щоб ви пам'ятали про те, чого ви хочете досягти. Але просто через те, що ми дуже часто забуваємо, ми вертаємося до своїх старих патернів поведінки. І це дуже часто є самою такою головною проблемою. От скажу чесно, в мене не раз таке буває, що я лежу, і я така, блін, що робити? Я не знаю, що робити, мені скучно. Я просто влипаю в телефоні, я забуваюся за свої цілі.
А потім собі щось нагадую і така: о, точно, в мене ще багато всяких цілей незавершених, треба щось робити. Ну, просто так, знаєте, вертаюся до своїх паттернів старих поведінки і забуваюся. Як би це тупо і банально не звучало. Часу ще в дуже багатьох людей є таке, що вони згадують про свої ціль, але вони такі: ну, блін, я мала то-то, то-то робити, але я не хочу, я краще віддихну, відпочину, полежу, не хочу це робити. Що це означає? Це означає, що ця ціль не є для вас такою важливою, нагальною, що це просто щось з категорії, ну, було б добре, якби я це мала, але я цього не маю, ну, нічого страшного, обійдуся, я собі виберу те, що комфортно для мене прямо зараз. Тобто, розумієте, так? Дуже легко втратити фокус з довгострокової цілі, яка є, знаєте, дуже далеко в майбутньому, і тому нам не раз хочеться, типу, а я лучше полежу, коли я там на той мерседес зароблю, коли я на ту хату зароблю, типу, ще зароблю. І саме через те, що важко цей фокус тримати, і саме через те, що це щось з категорії, що ви не так сильно хочете, ми цього не досягаємо, ми цього не робимо і робимо те, що комфортно нам прямо зараз в цей момент. Що добрим є для нас зараз, а не в довгостроковій перспективі. Що робити, щоб цього уникнути? Що потрібно, щоб не забуватися, а йти до своєї цілі? Потрібно завжди себе... Ну, я б не сказала, що потрібно себе мотивувати завжди. Через те, що, знаєте, мотивація – це така ненадійна штука. Потрібно просто пам'ятати, нагадувати собі, що ви робите, навіщо ви це робите, що це вам дасть, які перспективи, що ви хорошого отримаєте, якщо ви зробите це щось. Саме тому, знову ж таки, повторюю, з моїх висновків, з моїх спостережень, з моїх знань, успішні люди кажуть, що потрібно, не знаю, ставити собі на шпалери, потрібно ставити, робити собі мудборди, потрібно писати кожного там ранку десять цілей, які ви там хочете досягнути, просто через те, щоб пам'ятати про них, щоб ви проснулися і ви знали, що ви робите, що ви сьогодні будете робити, навіщо ви це робите, просто щоб тримати фокус на своїй меті. І сказати чесно, я не раз, типу, дивлюся свої старі відео, і я така: боже, я таке знаю, я таке розказую, я така розумна. Тобто це нормально, що ми забуваємося інформацією. Наш організм проживає дуже багато емоцій, дуже багато подій кожного дня. І багато інформації з інтернету ми отримуємо, так, з навколишнього взагалом світу. І це нормально щось забуватися. І нормально собі нагадувати. І саме тому я собі записую ці відео, щоб пам'ятати, що я знаю, щоб собі нагадувати кожного разу, що я можу, що, що, що я таке знаю, що я можу більше. Самі такі головні ключики, щоб до чогось дойти, це просто пам'ятати про це, пам'ятати про свою ціль, Тримати на ній фокус, і це постійні дії. Тобто постійно працювати, постійно повторювати до того моменту, поки це не війде в вас в автоматизм, доки ви не запровадите цю нову звичку, доки ви не запровадите ці нові зміни, цю нову ціль, не знаю, у вашу реальність. І висновком цього відео я б зробила, що хотячи до останнього, пам'ятаючи, що ви хочете, чого ви варті, що ви хочете досягти, до чого ви хочете дійти, і працюючи над цим, ви це просто обов'язково досягнете. Це такий закон, це такий паттерн, за яким діє світ. Все можливо. Подивіться просто навколо, скільки всього зараз можливого того, чого раніше здавалось просто нереальним. Тому ставте собі, мрійте більше, і я впевнена, що ви досягнете того, чого ви хочете, чим ви палаєте і над чим ви працюєте. Тому всім дякую за перегляд, всім па-па.